Ну і останній цікавий і досить неприємний факт, який я почув від власника Loncin 700 за його досвід 4,5 місяці експлуатації, каже, що коли відкрили кришку варіатора, побачили там багато бруду, який потрапив в результаті нещільності кришки, бо кріплення гайок цієї кришки розплавлюється від вихлопної труби. Це загально поширена для Loncin 700 проблема. Так ось, ремінь при огляді виявився з кількома вирваними зубчиками. Ну, як зубчиками, цими ребрами, якими ремінь ганяє повітря, охолоджує в коробі варіатора. Кілька оцих ребер було надірвано, а окремі навіть наполовину вирвані. Він думає, що це результат от саме потрапляння бруду, потрапляння піску всередину в короб варіатора. Весь варіатор був дуже брудний. Можливо, через пісок, через бруд, от якраз таки повиривало це все. Поки що садять на силікон, але це, звичайно, не рішення, тому що в варіатор треба періодично лазити, і це так собі.